Вітаю громаду Кагарличчини. Я депутат Кагарлицької міської ради Іван Лисий. Сьогодні, 23 грудня 2025 року, відповідно, так сказати, до своїх обов'язків прибув на засідання Кагарлицької позачергової сесії, 80-ї сесії Кагарлицької міської ради. Значить, товариство, сьогодні на сесії було винесено 30 питань порядку денного. Це в основній своїй суті були програми місцеві, які передбачають, так сказати, відповідні напрямки. Це і допомога Збройним силам України, це і допомога сім'ям військовослужбовців, які воюють і які, так сказати, будуть призвані на відповідну службу. Значить, програма допомоги Збройним силам України. Я, так як я принагідно вас інформував перед цим, про те, що я як депутат, відповідно до правил нашого регламенту, керуючись регламентом Кагарлицької міської ради, передбачаю, так сказати, приймаючи участь у формуванні бюджету Кагарлицької міської ради на 26 рік, так як я як депутат я маю право подавати пропозиції свої, ініціювати. Значить, подав відповідну пропозицію про збільшення відповідної програми із 7 мільйонів по факту, яку ми на цьому році, ми як громада допомогли Збройним силам України, до 10. Але на засідання 80-ї сесії було винесено всього 7 мільйонів. І єдине, що було заручено від голови громади, що програма має місце змінюватися, що якщо в нас будуть цих запитів буде відповідно дуже багато, то він як голова, він сказав персонально, Олександр Олексійович, що він буде ініціювати збільшення цієї програми на мільйон, на два, можливо і не 10, можливо і 11 буде. Ну, то есть, можна сказати, в процесі обговорення вже, так сказати, погодився на те, що приймаємо 7, а якщо будуть запити, то будемо виходити на більше. Так що тепер вже залежить, товариство, від нас персонально, від військових частин, які будуть робити свої звернення. Через те, що програма є наступним чином. Відповідно, поступає лист звернення від військової частини, де служать не тільки наші, наприклад, земляки, а й з інших частин військових, які знаходяться на обороні нашої країни. І відповідно потім бюджетна комісія розглядає цей лист, приймає рішення, в нас прийнято рішення. Відповідно, в цілому ми виділяли в цьому, так сказати, календарному році, 25-му, виділяли 20, тобто від 100 до 200 тисяч. Було такі. Було 200, але в основному, так сказати, практика склала 100 тисяч. Також, товариство, сьогодні була затверджена місцева програма щодо допомоги військовим нашим. Значить, ви знаєте, я вам про це повідомляв, що всі, хто мають відповідне відношення або мали відношення до Збройних сил України, у нас є місцева програма, яка передбачає таким таким нашим захисникам звернутися до нашої громади раз в рік і отримати відповідну допомогу фінансову. Значить, ця програма передбачала в нас у 2025 році, місцева програма передбачала 3 тисячі гривень. Я, відповідно, як я вас інформував, звертався до голови громади збільшити цю програму і відповідно до депутатів, до профільної комісії до 5 тисяч. Але на сьогоднішній день залишили поки на рівні 3 тисяч, в зв'язку з тим, що кількість, як пояснили мені, хоча я вважаю, що це не аргумент, але ось такий аргумент знайшли, що кількість військових у нас збільшується, мобілізація нарощується, і просто в такому плані поки не готові, так що залишаємо 3 тисячі от на людину. Так що поки от така ситуація. Змінить що то товариство, я привертав увагу на сесії до цього питання і до першого, і до другого, але, наприклад, підтримки од інших депутатів, ну, немає підтримки. Всіх це влаштовує, тобто немає такого, щоб, наприклад, ще хтось сказав, що це дійсно треба що то робити. А один голос, ви розумієте, сьогодні на сесії було присутніх 20 депутатів, а відповідно до нашого регламенту і до закону України, якщо за любе питання голосує 13 і плюс один депутат, то рішення проходить. Так що, ну, як кажуть, з одним, так сказати, з одним голосом повпливати на 20, на 19 просто практично немає. Всі рішення приймаються тільки таким чином, більшістю. Тобто, також було сьогодні прийнято і затверджено, прийнято про допомога сім'ям на поховання військових, які в нас, ну, так трапляється в житті. Ви бачите, що зараз дуже часто в нашій громаді відбуваються похорони, так сказати, героїв наших. Значить, програма передбачає допомогу сім'ї в такому трагічному випадку, це 70 тисяч на поховання. Якщо, не дай Бог, така подія відбувається в родині. Значить, також, значить, ми передбачили нашою місцевою програмою 50 тисяч на допомогу на облаштування могили герою. Це в нас залишилось так, як і було. Значить, сьогодні була затверджена цінова політика для харчування дошкільних навчальних закладів. Значить, прийнято рішення, що ті ціни, які будуть встановлені залежно від вікової групи, значить, а у нас там три вікові групи, значить, будуть по місту Кагарлику навантаження на батьків 60% від вартості, по сільській місцевості для дітей дошкільного віку навантаження на батьків 40%. Ну, це така, так сказати, Така сказати, цінова політика щодо харчування дітей дошкільних закладів. Відповідно, шкільних навчальних закладів, ви знаєте, що я вас інформував, да й ви прекрасно знаєте, що в тому році в нас працювала, в 25-му, цьому році, яка в нас є, працює програма щодо допомоги, значить, це перший, четвертий клас, ми отримуємо субвенцію з державного бюджету, і ця категорія діток получає гаряче харчування безкоштовно. Уже в 2026 році всі ми знаємо, що в бюджеті, державному бюджеті передбачена субвенція місцевим бюджетом на харчування учнів уже перших 11 класів. Але я тільки що, значить, спілкувався із начальником відділу освіти Надією Олексіївною, значить, яка мені пояснила, що зараз вони поки знаходяться на канікулах до січня місяця, по-моєму, до 19-го вона сказала. І поки ще ніяких їм не поступало, так сказати, відповідних роз'яснень, директив відповідно цієї суми. Вони ще не готові, не знають, що буде в цьому плані. Але в державному бюджеті сума 14,4 мільярда закладена на цей напрямок. Так що тяжко, важко державі, але держава розуміє, що тут треба допомогти. І діти – це головне, харчування дітей. Також, товариство, я сьогодні звернувся до голови нашої громади через те, що вже я отримав документи відповідно на наступну сесію, ознайомився з ними, це вже буде 81-ша сесія, поки ще число і дата, коли вона буде відбуватись, нас не проінформували, але, так сказати, проекти рішень вже маються. Значить, я привернув увагу до такого рішення, що було звернення від департаменту Київського обласного, так сказати, департаменту екології та природних ресурсів Київської обласної адміністрації, нашої Київської, значить, про те, що вони просили розглянути питання та виділити відповідну територію на території нашої громади. Це село Черняхів, якому вони попросили, значить, під такий проєкт Наддніпрянський степовий заказник виділити 50 гектар землі. Що це таке Наддніпрянсько-степовий заказник? Статус заказника це передбачає невмішування в природну, та у земельну природну, тобто там ця земля не ориться, на цій землі не відбувається полювання, на цій території відбувається тільки, так сказати, відновлення, так сказати, рослинної, тваринної, оце, фауни і, так сказати, і це дуже хорошо. Але тут же я читаю рішення, проєкт рішення, що відмовити відповідно Київській обласній адміністрації, департаменту екології та природних ресурсів в зв'язку з тим, що громадяни села Черняхов, ну то вони там ото, хто-то з ним якоби провели яке-то обговорення. Хоча, коли я говорив із старостою села, цього села Черняхов, то він мені тільки що буквально як коли бо відбувалося обговорення, він каже, що такого не відбувалося. Але от вивчили думку людей, якоби хто-то сказав, що в їх є корови, і їм необхідно їх десь випасати, а також їм необхідно косити сіно для цих тварин. І в такий спосіб, мов, треба перевести цю земельну ділянку для сінокосіння. Ну, я вважаю, що це не є правильно. Я, відповідно, тільки що подав заяву голові громаді, своє звернення як депутат, де попросив його надати мені відповідну інформацію щодо звернення, а також щодо проведення, так сказати, обговорення в селі Черняхов. Через те, що якщо таке обговорення не було, а він підтвердив мені на словах, що його не було, то це вже є порушення. Через те, що в нас, якщо і відбуваються якісь такі зміни, наприклад, в рамках нашої громади, то вони повинні обговорюватися не тільки в селі Черняхов, а й в місті Кагарлик, і тут повинні бути долучені люди з інших сіл. Це питання вже не стоїть на рівні одного села, а це вже стоїть питання на рівні всієї громади. Якщо вони хочуть відмовити, я дивлюся, що наша міська рада, вона більш зацікавлена, так сказати, у тому, щоб ці землі виорати, посіяти там кукурузу і сою, і в такий спосіб, так сказати, ну, лиш би тільки не надати, так сказати, під заповідну зону землі. Це дуже погано, товариство, це дуже погано. Ми досіємося цією кукурузою, що в нас не тільки ставків не буде, а й води в колодязях не буде, і глибше всього не буде. Так що це дуже небезпечно. Так що поки я подав відповідне звернення, щоб голова мені надав відповідну інформацію, а інформація повинна касатися цього звернення обласного департаменту екології з питань екології та природних ресурсів, а також щодо проведення обговорення на території села Черняхов, якщо воно таке було. Але, як сказав мені староста села, що такого обговорення не було. Також, товариство, сьогодні після сесії я, як і заявник, а до мене звернулися місцеві жителі міста Кагарлик, це вулиця є така Надзаводська. На цій вулиці проживав наш герой Кулініченко, який загинув. І до мене звернулися рідні, а також мешканці цієї вулиці про те, щоб перейменувати цю вулицю в імені цього нашого героя, який поклав основне своє, дав своє молоде життя за це. І щоб він, так сказати, був увіковічений у цій вулиці. Звернення підписало більше 20 людей, родина підписала. Я, відповідно, зробив звернення на голову громади, Панюту Олександра Олексійовича. Олександр Олексійович дав доручення, відповідно, відділу культури. І сьогодні вона зібрала комісію, ця, так сказати, організатор цих заходів комісію, але мені не сподобалося, товариство, в тому, що мене, як заявника, сьогодні тільки повідомили. Перед цим вона мене орієнтувала на понеділок, потім в зв'язку з тим, що вчора в нас була комісія, це було перенесено якоби на середу, а сьогодні я йду без відповідних документів, без нічого, вони мені кажуть, сьогодні буде комісія. Ну, я вже кажу, да, добре, я буду на цій комісії. Я хотів би, щоб ви повідомили родину, представництво цієї вулиці Надзаводської. Ні, ми нікого не повідомили. І от сьогодні, знаєте, дивлюсь, як вони безвідповідально відносяться. До речі, староста села Бурти, по-моєму, то взагалі, понімаєте, почав на мене кричати, що ти піаришся, ти робиш такі негарні вчинки. Ви розумієте, мене це так вразило. Я просто ще продивлюся на роботу, я вийду в село спеціально, в це село Бурти, я поцікавлюся, як він веде себе там з людьми. Це якийсь такий неадекватний керівник, і він займає таку посаду, як староста. Ви можете представити, це я піарюся, це людина, звернулись до мене сім'я, звернулись до мене мешканці цієї вулиці на Заводській, а він, понімаєш, який вообще, як знаєш, десь прилетів з місяця чи з Юпітера сюди, не знає нічого, що це дуже важливо вшановувати героїв. Ну, такий нештатна така ситуація, але на засіданні збоку був присутній голова нашої громади Олександр Олексійович, він поправив цього, так сказати, ну, можна сказати, нерозумного старосту цього села Бурти і сказав, що давайте більш вивчить це питання, поручив це Любі Коваль, саме відповідно своєму заміснику, а також звернувся відповідно до організатора, щоб більш детально зустрілися з мешканцями вулиці, і чи там немає на цій вулиці, мов, ще загиблих, ну і багато-багато іншого. Так що це питання перенесено, ми його про це проінформуємо вас додатково, але на що цього ми настоїмо на тому, що якщо люди звертаються, то це потрібно втілювати в життя. Ну, оце так сьогодні такі основні питання, які були на сесії. Так що, Віктор Олександрович, дякую вам за коротку, так сказати, що взяли в мене інформацію по сьогоднішній, так сказати, по роботі сьогодні.
Ну а як же, люди повинні знати.
Да, як депутата, я вам коротко проінформував, а що я можу сказати? Що допомагаємо Збройним силам України, віримо в Україну і слава Україні!
Героям слава!